Доброго дня, малята! Що таке здоров'я? Хочу сьогодні вам розказати, щоб здоров'я добре мати, як його нам треба зберігати. Що ж таке здоров'я? Здоров'я – це стан фізичного, психічного, соціального добробуту. Це те, як ми себе почуваємо. Такі якісь незрозумілі слова, але вони дуже важливі. Пропоную розібратися, що вони означають. Фізичне здоров'я, малята, це коли всі органи тіла добре працюють. Ти добре чуєш, бачиш і тебе нічого не болить. Подивіться уважно на картинку і назвіть, які органи тіла є у вас. Я буду називати, а ви будете знаходити і показувати це на собі. Наприклад, око, ніс, рот, ноги, коліна, руки, пальчики, кулачки, вуха, голова, стопа. Молодці! Добре пограли! Далі в нас, малята, психічне здоров'я. Так, ви бачите смайлики, але які вони всі? Радісні, веселі. Тобто психічне здоров'я – це коли ви в гарному настрої, контролюєте свої емоції, не боїтеся і вам дуже все приємно. Подивіться уважно і скажіть, що таке соціальне здоров'я? Правильно, соціальне здоров'я – це коли в нас є різний одяг, взуття, це коли в нас є різна їжа, багато іграшок, а може й мало, але головне, щоб ми були чимось зайняті. Це коли в нас є будинок, у якому ми можемо жити. І, звичайно, це наші рідні і друзі, з якими ми можемо навчатися і відпочивати. Ось що таке соціальне здоров'я. А які ж секрети здоров'я є? Як нам зробити так, щоб бути здоровими? Давайте далі рухатись і розбиратись.
Кожен день по розпорядку маємо робити зарядку. Для здоров'я вона плюс. Намотай собі на вус. А ви зможете повторити ці вправи, які виконують діти? Тоді нажимайте стоп-кадр і попробуйте зробити таку саму зарядку, як зробили дітки. Думаю, у вас все вийде. В харчуванні вітаміни, вони корисні і поживні. Кожен це повинен знати і їх в їжі споживати. Подивіться на малюнок, скільки різної їжі у нас тут є, і кожна їжа нам якісь вітаміни несе, тому їх їжу необхідно вживати всю, особливо багато овочів, фруктів, риби і м'яса. Хто здоровий, той сміється, все йому в житті вдається, він долає всі вершини, це ж чудово для людини. Посміхніться й ви, малята, щоб гарний настрій завжди мати. Але крім гарного настрою, нам треба іще й добре спати, тому що сон, він теж дуже потрібний, він покращує увагу, настрій, пам'ять, нормалізує роботу нашого головного мозку, а також роботу серця слідкує за нею, зміцнює імунну систему і сприяє нашій творчості. Тож вчасно всім нам необхідно лягати спати і спати вдосталь. Навіть діткам рекомендують спати вдень. А ви дотримуєтесь сну? Для того, щоб бути здоровими, нам треба рухатись, бо рух – це життя, він зміцнює здоров'я, клітинку кожну він зігріває кров'ю. Без руху швидко стане кволим тіло, то, взявшись за руки, не сидіть без діла. Подивіться, будь ласка, як можна рухатись. А рухатися ми можемо за допомогою спорту. Які види спорту ви можете тут назвати? Подивіться уважно і назвіть. Молодці!
А ще, щоб бути здоровими, з хворобою не знатися, треба всім загартуватися. Лікар Айболить пропонує нам такі види загартування: обтирання, обливання, сонячні ванни, купання у відкритих водоймах, ходіння босоніж, повітряні ванни і навіть моржування. Але це все можна робити тільки з дозволу дорослих або лікаря. Для здоров'я нам необхідні емоції, настрій і почуття. Все це разом буде, і тоді буде в нас здорове дитя. Отож, малята, ви запам'ятали, що нам треба робити, щоб бути здоровими? Давайте повторимо. Правильно, режим дня виконувати, ранкову зарядку, корисну їжу, займатися спортом, правильне харчування, загартування, міцний сон і позитивні емоції. Думаю, ви всі запам'ятали, що треба робити, щоб бути здоровими. Здоров'я – це багатство, яке з народження дано. Запам'ятай з дитинства, що найціннішим є воно. Бережи здоров'я змалку, бо хазяїн тіла ти. Щоб життя прожити довге, себе треба берегти. Тож бережіть себе, діти, завжди і всюди, щоб здоровими завжди бути. Будьте здорові! На сьогодні до побачення!